Громади сіл Конотопського району, Сім'янівки, Білоусівки, Грузького та інших вже зарибнили свої ставки. Тепер справа за Конотопською громадою, яка отримала в оперативне користування ставок Помпурівка. Отже, продовження тієї теми, що ми розпочали в ефірі на нашому каналі, це передача цього ставка біля села Помпурівка у розпорядження, у користування, можна сказати, Конотопської громади. Так? Чому саме Конотопської громади? Тому що е, село Помпурівка, ну, хутір, <laughs> мабуть, вже можна сказати, відноситься до Підлипенської сільської ради, а Підлипенська сільська рада є частиною міста Конотоп. Тому конотопчани, конотопці мають е, сто відсоткове відношення до цього ставка. Отже, зараз е, повинен пройти процес зариблення, так?
Для того, щоб пройшов процес зариблення, необхідно знайти рибу і кошти для того, щоб його можна було зарибити і запустити, щоб він був громадським ставком, і потихеньку займатися його охороною і вирощуванням ту, тієї риби, яка буде запущена.
А ще не пізно зарибнювати?
За, зариблення продовжується, ще не пізно, зариблювати дозволяється і можливо це все робити, тому що
Отже, всі дозволи отримані і, і, і де будемо купувати малька?
ну, на сьогоднішній день ми вирішували питання в місті Суми для того, щоб і в Сумській області у нас є домовлено, що мається риба у Ямпільському районі, в місті Сумах. Ну, я думаю, що це питання вирішиться. Для цього, щоб це все придбати, нам потрібні кошти. А по коштам ми вже вирішимо питання, скільки у нас буде коштів, стільки ми придбаємо риби і запустимо цей став.
Ну, площа ставка до- до- достатньо велика.
Да, тридцять чотири.
Ви ось прикидали, скільки ж тут кілограмів потрібно?
Ну, для такого става на тридцять чотири гектарі це потрібно большое количество.
Десятків кілограмів.
Ну, для того, щоб тут же ж не став просто, з, як говориться, з нуля. В цьому ставу на теперішній час є і товстолоб, є і карп, є і плотва, є і окунь. Ну, до-, запуститься короп дополнительно, хоча тут ще є короп. І його потихоньку воно буде на удочку. Матимуть рибаки, аматори, любителі, як кажуть, ловити рибу і відпочивати. Тут краєвид такий приємний, відпочинок теж недалеко від міста. Це, цим всім можна займатися і потихеньку, потихеньку і затишно і відпочивати, і, і спілкуватися, як під-, підділати домики, відпочинок, які-небудь там пляжі.
І затишок є, дерева он.
щоб люди всім цим займатися.
Ну, ініціатива, ініціатива, і, і тим більше, що з благословіння церкви підключ-, підключилася і церква, і громада міста.
Якщо громада це буде робити,
Ініціатива дуже добра. Тепер треба якось, якось заохоч-, заохотити громаду, підтримати, приєднатися до цього проєкту і разом всім зробити щось хороше на цій землі, на нашій, на нашій Конотопщині.
ну, на, на теперішній час у нас є Українське товариство мисливців та рибалок. Це, як воно скорочено називається, УОР. То можна всім цим бажаючим громадянам, рибакам, аматорам, любителям зайти у, у товариство мисливців та рибалок, якщо є бажання для того, щоб зібрати кошти для придбання цього малька. Там є чоловік, який займається цими питаннями, і головою цього У Т М Р є Криворук Ігор Михайлович. Ну, можна всі питання, які необхідні, там більш детальніше, подробніше звернутися до нього, він цим всім собі допоможе. І кожному пояснить, як це питання потрібно вирішити.
Ну, е, зараз треба закликати, мабуть, усіх бажаючих підключитися до цієї акції, всіх любителів риболовів, так, любителів е, рибальства.
Ну, да.
І сума не така вже велика, що можна, от ви вирішили, максимальна чи мінімальна сума. Ну, взагалі-то хто скільки е, зможе і захоче здати, так?
Да, да.
Але все ж таки десь так хотілося б, щоб десь гривень по п'ятдесят хоча б, так?
Хто бажаючий, вибачаючи, нема ж. Хоча б по п'ятдесят гривень зібрати і по кілограму з чоловіка, це все-таки,
І це треба зробити от буквально у ці найближчі дні, тому що, тому що ще, ще тиждень і, мабуть, вже малька того.
ну, ближайші, да, на ближчі дні то. Та й малька, може, ще можна, можливо, ну, погодні умови зараз вже потихоньку починає тепліти, його погано перевозити, доставляти, він буде затикатись. Це для цього необхідні лишні затрати і кошти.
Ну, зараз, зараз початок травня, за місяць мальок цей вилупився, <laughs> чи як це правильно сказати.
А
Він підріже за цей, за, за цей місяць.
ну, народився, да. Він підростає, да, постійно підростає. Він же ж кормиться, у людей же ж їм теж ж смисл, якщо вони, то ми не покупаємо, то вони другим людям будуть продавати. Все рівно він для того ж і подростковий мальок навісом, для того, щоб продавати для зариблення ставів.
Ну, і тепер, мабуть, люди слухають нас і думають, а де гарантія того, що хтось чужий не приїде і не виловить усю цю рибу, сітку закине, витягне.
Ну, це все залежатиме від громади. Як, як ми поставимось до цього питання, якщо ми постійно будемо спілкуватися, ми виставимо охоронні таблички, що займає. І вже з дня рибака можна буде сидіти з вудкою і ловити рибу.
А до цього часу яких-то два-три місяці можна позайматися, поохороняти.
Олег, я хочу, щоб ви приєдналися до нашої розмови відносно, е, відносно охорони, сказали. От, от.
Ну, відносно охорони тут не треба казати, що хтось буде відповідальний. Як ми ж не кажемо, що хтось єдиний це должен зробити. Ми повинні всі разом, всією громадою зробити це діло. Я думаю, для всіх, для рибаків буде приємно дуже, що кожен може приїхати і дійсно поймати якусь рибу і приїхати додому з уловом. Так що, думаю, всі, хто будуть бажаючі, я думаю, бажаючих такі у нас знайдуться, що всі поставимо будку, організуємо тут усе, організуємо охорону. І якщо комусь там випаде десь, соберемося всі вмісті громадою, вирішимо, що хтось там раз у місяць передежурить, подежурить, тут подивитися, щоб дійсно, щоб не так не казали, що хтось ось Григорій Батькович буде за це відповідальний. Ні, ми всі разом повинні за це бути відповідальні. Коли ми будемо разом, ми все зробимо, ми будемо освітлювати, будемо показувати, будемо ловити браконьєрів, будемо показувати у вас це.
Да, затримувати їх будемо.
Ну все, я думаю, буде все тільки добре.
А це все залежить від громади. Як люди поставляться до цього питання, так воно і буде. А вже ж і з нашої сторони всі усилля будуть прийняті для того, щоб наказувати цих браконьєрів.
Ну, а потихеньку вже якийсь строк пройшов від, від часу того ефіру, вже потихеньку почали люди приходити, здають гроші, запис...
Да, люди приходили, люди приходили, ні, гроші ми Тетяна Ніколаївна не приймали, приходили, тому що боялися приймати гроші, як же будь, як трошки було не вирішено з мальком.
Ще.
На сьогоднішній день, було, слава Богу, так вже вирішилось питання з мальком.
Де, де буде?
Тепер люди, які оставили свої телефони, їм будемо перезвонено, і вони прийдуть усі, і вони дуже з добрими такими почуттю, всі готові участвувати у цьому. Ну чому ж і ні? Я думаю, буде все гарно.
Ну, на завтрашній день, я думаю, ми об- обдзвонимо всі ті ри- рибацькі, як це, флотилії чи зборища, де виводять цей
Ну так.
Ферми.
артелі, ферми всі, і де є мальок, і вже ж потім виїдемо по чи- коштах потиху відловимо і привеземо для того, щоб загинули.
Ну, будемо сподіватися, сподіватися, що нас почули і що до нас приєднаються, так, і все буде добре.
Все буде оф- офіційно, все буде в присутності, да, всіх. Я